Доброго дня, Віталій. Сьогодні ви зіграли третій тур чемпіонату області. Як складалася гра? Який план був на сьогоднішню гру?
Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що дали таку можливість сьогодні зіграти нам тривогу і взагалі проводити як кубок, так і чемпіонат області. План на гру був. Це команда, з якою ми грали три тури назад в кубку. Нам десь чуть-чуть не те, що не пофортило. Ну, футбольне щастя було на стороні команди Олімп. Ми хотіли в першу чергу командою за ту ігру. Зробили всі ті ошибки, які ми не виконали перед грою. Сьогодні вони здійснилися, і ми здобули три очка. Хочу подякувати команді суперника, що дала гідний бій і представляє команду у вищій лігі. На сьогоднішній день це дуже тяжко. Але хочу їм подякувати за те, що є, і за те, що дають бій, як нам, так і всім командам вищої ліги.
Дякуємо.